Вітаю лордів та леді! Перед початком відео попрошу залишити шляхетну вподобайку і підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Якщо ви шукаєте гру гібрид, об'єднуючи в собі класичне виживання і містобудівництво з безпосереднім керуванням, то гра Medieval Dynasty для вас. Робити огляд на даний проект сенсу не бачу, а тому ось вам мій топ порад для новачків, що лише починають занурюватись в середньовічну династію. Вам мовляє канал Каскад Сандри, і ми починаємо. Порада перша. Відпочивайте. Гра має доволі повільний темп на початку. Перехід від збиральництва і крафту до повного конструювання свого поселення може зайняти доволі багато часу. Тому просто розслабтеся і виконуйте все в своєму темпі. Гра за це вас не покарає. Порада друга. До біса людей. Подорожуйте. Ця порада перекликається з минулою. Перший рік, а можливо два і три, ігноруйте створення поселення. Ви лише прив'яжете себе в одній локації. Обійдіть всі села, знайдіть ареали проживання тварин, прокачуйтесь, досліджуйте мапу. По ній розкидано багато чого корисного. І просто насолоджуйтесь вільним від керування часом. Порада 3. Будьте казановою. Офіційно заявляю, що дипломатія – найважливіша навичка для пізньої гри. Ми вигідніше продаватимемо, селяни ефективніше працюватимуть, з нас здиратимуть менше податків і спілкуватися з людьми стане простіше. І є три способи прокачування: торгівля, розмови з поселенцями і флірт. І саме через останній аспект ліпше почекати перед знаходженням дружини. Заграючи щодня до жінок, ми прокачуватимемо таку необхідну дипломатію. Порада 4. Сколотіть ваш перший капітал. Весну, літо і осінь, в принципі, можна запросто пережити. А от зима – це вже інша річ. Тому ліпше мати при собі грошву. Непоганим початком стануть квести сюжетні і другорядні. Крім цього, по мапі розкидані хованки з грошима і спорядженням. І ось саме перепродаж останнього зазвичай найприбутковіше. Але для паралельної прокачки ще пораджу крафтити кам'яні ножі. Збираючи ресурси, ми прокачуємо виживання, при створенні ножа прокачуємо ремесло, ну і при продажі трохи набіжить дипломатії. Ножі я обрав саме тому, що їх легко робити. Ресурси валяються буквально під ногами, а ще вони мало важать. Порада 5. Робіть кардіо. Наскільки важлива під середину і кінець дипломатія, настільки важливі і інші навички виживання на початку. В гілці видобутку нам треба здібність мул. Вона збільшить кількість переносимого вантажу. В полюванні є слідопит, аля відьмаче чуття, що дозволить висліджувати тварин. Аналогічна здібність є і в гілці виживання, але спрямована на пошук ресурсів. В цій же гілці знаходиться приблизно 80% необхідних навичок. Більше здоров'я, менше отриманої шкоди, більше витривалості і так далі. Порада номер 6. Мародерствуйте. Це прибутково.
Окрім скарбів на мапі є і закинуті поселення розбійників, і якраз тут зазвичай розкидано добра на монет 500, а то й більше. Самі ж розбійники, до речі, щоб вони були наявні в грі, на початкових налаштуваннях перевірте, чи стоїть на них відповідний параметр наявності. Бродять вони по околицях. Кожен з них матиме грошей і речей в еквіваленті 100-200 монет, а може й більше. Поєднанням багатого табору і купи розбійників є шахти. Вони зазвичай їх окуповують. Їх там більше, як і речей, і тому це наша мета номер один. Але перед цим виконайте наступну пораду. Фуфайка, арбалет, сумка і нічого зайвого. Є перелік предметів, що бажано мати в перший же рік. Найважливіше, як на мене, це залізний арбалет. Дороговартісна зараза, але разом з ним всі вороги лягатимуть з першого пострілу. За винятком бізонів і ведмедів, тут з двох. Або накопичуємо грошву, або молимо бога рандому і мародеримо агрегат в одному із закинутих таборів. Друге, що треба, це похідні сумки. Вони непогано так збільшують ліміт переносимого вантажу. І це допомагає, якщо ви не хочете щоразу бігати в село і перепродавати все, що у вас є. Придбання аналогічне попередньому. Або можна вкрасти. У грі дивний стелс і крадіжки. Найголовніше, щоб вас ніхто не бачив. І, до речі, сплячі NPC вважаються за зрячих, тому їх ліпше також уникати. А інакше вліплять штраф. Ну і те, що треба отримати до зими, це теплі черевики і куртка. А інакше ви просто здохнете від холоду. Отримання таке саме, як і в інших речей. Власне, це і весь мій міні-топ. Я намагався бути максимально конкретним і лити менше води. Буду радий почитати в коментарях вашу думку, добру чи не дуже. Вам, мовляв, канал Каскад Сандри, і до наступної зустрічі!